Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, дорогоцінні, тільки на протязі 5 років, відколи я вже в церкві, тільки сьогодні я зрозумів і отримав откровення, те, що Ісус Христос, Він приніс на землю не мертву релігію, Він приніс не обряди, цілувати ікони, палити свічки, там, вклонятися мощам, іконам і так далі. Він приніс живу віру. Що таке жива віра? Жива віра – це не поцілунки іконам, палінням свічки. Віра – це виконання Слова Божого, яке Він лишив нам, святим апостолам, задля того, щоб я його виконав. І ви знаєте, я був страшною людиною насправді. Хто мене знає, ну, ті можуть засвідчити про те, що це даремно прожите життя. Але коли я почав слухати пастора, виконувати Слово Боже, я звільнився від дуже страшних залежностей. Коли я почав вчитися служити людям, я покаявся, я прийняв Божу людину в своє життя, я почав виконувати те, що виконував і навчав Ісус Христос. І тоді моє життя почало змінюватися. Але духовно мертві люди, вони фокусують на релігії. Вони фокусують на обрядах, ритуалах, там, іконопоцілункам і так далі, тому подібне. Ісус Христос цього всього не робив. Фарисеї, вони нібито були священниками, вони там вклонялися пророкам, які були вже померлі, так? Тобто батькам пророків, батькам пророків. Але він говорить, ви вбиваєте живих, ви женете. Чому? Тому що коли духовно людина мертва, вона не розуміє людину духовно живу. Тому наскільки важливо не противитися Божій людині, священнику, прийняти її в своє життя і змиритися, не противитися, і почати виконувати те, що каже священник у моєму житті. Тому що тільки тоді, коли я почав виконувати те, що каже священник у моєму житті, моє життя змінилося в корінь. Тому запрошую тебе до вивчення Слова Божого. Напиши мені, і я обов'язково допоможу тобі також само навчитися виконувати Слово Боже, і твоє життя, воно зміниться, ти зцілишся, ти отримаєш відповіді. І твоє серце, воно по-справжньому буде хотіти жити, коли Ісус Христос прийде в твоє серце і буде там жити.